Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. У прихильників англійської прем'єр-ліги розпочинається справжнє свято, так зване Boxing Day. За найближчі два тижні в А П Л буде зіграно цілих чотири тури. Щойно завершуватиметься попередній тур, як відразу ж розпочинатиметься і наступний. Футболістам буде складно, в тому числі й по причині того, що паралельно з матчами на Boxing Day відбуваються матчі на Кубку африканських націй, і багато африканських футболістів, які виступають в англійській прем'єр-лізі, поїхали захищати кольори національних збірних. Плюс до того, у деяких команд додаткові кадрові проблеми. Зокрема, той же саме Манчестер Юнайтед ризикує всі чотири матчі на Boxing Day зіграти без свого капітана, без Бруну Фернандеша, який травмувався в попередньому сімнадцятому турі, огляд якого, власне, до вашої уваги. Подивимось на всі результати, турнірну таблицю та список бомбардирів. Яка ж ситуація в А П Л перед стартом Boxing Day? Давненько ми з вами не говорили про чемпіонат Англії, але за цей час там майже нічого не змінилося. Лондонський Арсенал як лідирував, так і продовжує це робити, як забивав голи після кутових і надалі забиває. Ерлінг Холанд як біг за золотою буцею, тобто званням кращого бомбардира, так і продовжує бігти. А от англійські арбітри як обслуговували матчі по-дивному, так і надалі це роблять. Лондонський Арсенал то лідирує, але, наприклад, на поєдинок сімнадцятого туру виходив, будучи другим в турнірній таблиці, оскільки неймовірної ходи набрав Манчестер Сіті. До того ж, команда Пепа Гвардіоли в сімнадцятому турі грала раніше, вдома проти Вестхема, і в першому таймі знищили супротивника, забивши два голи без відповіді, відкривши рахунок уже на п'ятій хвилині. Це зробив Ерлінг Холанд. З лівого флангу прострільна передача від Філа Фодена, і Холанд в один дотик замикає. Партнери по команді вже навіть почали святкувати гол, але голу немає, оскільки голкіпер Вестхема м'яч відбив. Щоправда, Холанд встигає на добивання і таки робить рахунок один нуль. Трішки пізніше до свого голу Ерлінг ще й записує результативну передачу. На тридцять восьмій хвилині в штрафну супротивника вривається Раян Шеркі та відпасовує саме на норвежця. Але Ерлінг не пробиває, а віддає далі на Тіджані Рейндерса. А от нідерландець уже б'є та забиває два нуль. На початку другого тайму у молотобійців кілька нагод повернутися в гру. Зокрема, в одному з епізодів голкіперу Манчестера Джан Луїджі Донарумі довелося навіть виконувати подвійний сейв. З лівого флангу була прострільна передача, але Джан Луїджі зіграв на виході та відбив м'яч. Щоправда, прямісінько на супротивника пішов ще один удар, і тут італійський голкіпер також свою команду врятував. Важко сказати, чим би матч завершився, якби, скажімо, рахунок став два один, але в підсумку рахунок став три нуль. На шістдесят дев'ятій у Манчестер Сіті швидкий перехід від оборони до атаки. Як то кажуть, атака віялом. М'яч пішов на Ерлінга Холанда, але першими на м'ячі були захисники Вестхема, щоправда, вони не розібралися. І шкіряний таки опинився у Холанда. Норвежець пробиває в один дотик та робить рахунок остаточним три нуль за Манчестер Сіті. І хоч і не на тривалий час, але Манчестер Сіті піднявся на першу сходинку і таким чином вчинив справжній тиск на Арсенал.
Поки що каноніри з цим тиском впоралися, зокрема в сімнадцятому турі, граючи на виїзді проти Евертона Віталія Миколенка, продемонстрували класний футбол, створили багато моментів, хоч і виграли лише один нуль. Ну і, звичайно ж, переможний гол забили після розіграшу кутового. На двадцять шостій хвилині з кута поля подає Деклан Райс. У воротарський супротивника справжня штовханина. І в цій штовханині м'яч влучає в руку захисника господарів. Як наслідок, арбітр призначає пенальті. одинадцятиметрову дали пробивати Віктору Дьокерешу, котрий півтора місяці в А П Л не забивав. І от таки забив нуль один. В другому таймі у Арсенала багато нагод, аби збільшити перевагу. Вже на старті в штрафну супротивника вривається Тімбер та скидає на набігаючого Букайо Сака, а той в один дотик пробиває. Голкіпера пробив, а от захисників ні. Джеймс Тарковський вибиває м'яч куди подалі. На шістдесят четвертій неприкритим опиняється Тросар. Саме на нього пішов пас, він, поклавши корпус, закручував дальній кут, але Евертон рятує стійка. Та сама стійка рятує Евертон і на шістдесят дев'ятій. З меж штрафної пробивав іспанець Мартін Субіменді. Якщо говорити про моменти Евертона, то були намагання заробити пенальті. В одному з епізодів захисник Арсенала Саліба врізав супротивника по нозі, але арбітр не наважився дати одинадцятиметровий. Арсенал підсумку виграв один нуль та повернув собі першу сходинку, але випереджає найближчого переслідувача Манчестер Сіті лише на два бали. І одне з головних питань Boxing Day – чи витримає Арсенал цей пресинг від супротивників, чи витримає Мікель Артета пресинг від свого вчителя, від Пепа Гвардіоли. Але не Арсенал і не Манчестер Сіті на даний момент є найгарячішими в Англії. Цією командою є Астон Вілла Унай Емері, яка у всіх турнірах здобула уже десять поспіль перемог, сім з яких в прем'єр-лізі. Зокрема, в рамках сімнадцятого туру обігравши вдома Манчестер Юнайтед. У першому таймі моменти були у обох команд. Зокрема, у Манчестера за меж штрафної стріляв Матеус Кунья, але трішечки у ворота не закрутив. Відповідь від Астон Вілли: подача з кутового, на дальній стійці з льоту пробивав Мацен, але м'яч в ствір воріт не летів. Щоправда, туди його намагався переправити Роджерс, зігравши п'ятою. Але і тут м'яч полетів за межі поля. Тим не менше, Морган все ж таки в першому таймі забив. На сорок п'ятій хвилині Макгін з центра поля запускає на лівий фланг на Роджерса. Той приймає м'яч ледь не біля бокової лінії та вривається в штрафну супротивника. І щойно увірвався, вирішив відразу і пробити та закрутив прямісінько в дев'ятку. Голкіпер Манчестера стояв як зачарований. Але виграти перший тайм господарям не вдалося, адже на третій компенсованій почали пасуватися біля своєї штрафної і втратили м'яч. Шкіряний опинився у Матеуса Куня, котрий пробив повз голкіпера один один. Щоправда, ще до цих голів трапляється подія з капітаном Манчестера Бруно Фернандешем, котрого весь перший тайм били та штовхали. Як наслідок, він хапається за ногу. І хоча перший тайм до завершення Бруно дограв, але от на другий не вийшов, сидів на трибунах та сперечався з бірмінгемськими вболівальниками. За останнім повідомленням, є ризик того, що капітан пропустить всі чотири матчі своєї команди на Boxing Day. Сам же ж Манчестер без капітана не зміг втримати нічию проти Вілли. На п'ятдесят сьомій хвилині знову забиває Морган Роджерс. Цього разу він зіграв на підбиранні в штрафній супротивника та без роздумів пробив.
В даному епізоді голкіпер Манчестера уже реагував, але свою команду не врятував. На дубль Моргана Роджерса своїм дублем міг відповісти і Матеус Куня. Наприкінці зустрічі на лівому фланзі м'яч у Патріка Доргу. Той виконує навісну подачу, а Куня з меж воротарської пробиває головою. Щоправда, м'яч від газону летить за межі поля. В підсумку Астон Вілла виграє два один та здобуває десяту поспіль перемогу у всіх турнірах. Рекорд клубу – це одинадцять поспіль перемог. Він був встановлений більше ста років тому, в сезоні тисяча дев'ятсот тринадцятого чотирнадцятого років. Тобто для того, щоб команді Унай Емері повторити даний рекорд, потрібно в найближчу суботу в рамках вісімнадцятого туру обіграти на виїзді Челсі. Це буде зробити непросто, але реально. Щодо самих аристократів, то в сімнадцятому турі Челсі грав на виїзді проти Ньюкасла і до двадцятої хвилини вже горів нуль два, а все через дубль Ніка Вольтемаде. На четвертій хвилині господарі перехоплюють м'яч в центрі поля. Пас пішов на правий фланг, звідки навісна подача на дальню стійку. Там справжня боротьба, і в підсумку м'яч влучає в голкіпера Челсі та вилітає в поле, а Вольтемаде грає на добивання один нуль. На двадцятій хвилині господарі швиденько розігрують штрафний, і як наслідок з лівого флангу навісна подача від Гордона, а Вольтемаде підставляє ногу та робить рахунок уже два нуль. Ця сама парочка могла зробити взагалі рахунок три нуль, забивши майже ідентичний гол, оскільки Гордон навішував з лівого флангу, а Вольтемаде замикав. Але в даному епізоді м'яч полетів вище воріт. Якби рахунок став три нуль, скоріш за все в матчі можна було ставити крапку. А так у Челсі, в якого в першому таймі взагалі не було ударів в ствір, шанси залишалися. І аристократи в другому таймі все перевернули з ніг на голову. Ну а так званий камбек розпочинає капітан лондонців Ріс Джеймс. На сорок дев'ятій хвилині він забиває прямим ударом зі штрафного. два один. Гості настільки завелися, що голкіпер команди Роберт Санчес навіть відзначився результативною передачею, оскільки на шістдесят шостій зі своєї штрафної вибиває вперед на Жоао Педро, а той поборовся з захисником, вийшов віч-на-віч з голкіпером Ньюкасла та зрівняв рахунок два два. У обох команд після цього були нагоди, аби вирвати перемогу. Найкраща у Ньюкасла. Наприкінці зустрічі з правого флангу навісна подача, а на дальній стійці Харві Барнс в один дотик пробивав. Але буквально в міліметрах від воріт пролетів м'яч. І в підсумку виграти нікому не вдалося. два два. В сімнадцятому турі А П Л було ще дві нічиї. Взагалі без голів зіграли Брайтон та Сандерленд, і хоча на двох завдали тридцять ударів, але гострих нагод майже не створили. А от в результативну нічию один один зіграли Борнмут та Бернлі. Дуже прикра нічия для господарів, адже до дев'яностої хвилини лідирували один нуль, але потім кутовий у Бернлі і класно на другому поверсі діє Армандо Броя. Для Бернлі, до речі, це перший набраний бал за вісім турів, адже перед цим було сім поспіль поразок.
Вирушаємо тепер на справжню битву, а можна навіть сказати і бійку між Тоттенгемом та Ліверпулем. В деякій мірі тут провокатором був арбітр. В першому таймі жодній з команд забити не вдалося, а от що було, так це червона картка. На тридцять третій хвилині півзахисник шпор Хаві Сімонс в центрі поля збиває Віржила Ван Дейка. Спочатку отримає жовту картку, але коли арбітр дивився відеоповтор, змінив рішення та вигнав Сімонса з поля, замінив жовту картку на червону. На початку другого тайму в складі Ліверпуля на полі з'являється Олександр Ісак, і, як то кажуть, вийшов, забив та й пішов далі. На п'ятдесят шостій гості перехоплюють м'яч в центрі поля, підсумку шкіряний у Флоріана Вірца, і він віддає пас на Ісака, а Олександр в один дотик пробиває та забиває. Щоправда, продовжує залишатися на газоні та кричати від болю, адже під час удару травмується. І відразу після цього був замінений, тобто знову потрапив до лазарету. Замість нього на полі з'являється Джеремі Фрімпонг і, трішки поперебувавши на полі, відзначається результативною передачею. На шістдесят шостій саме він робить навісну передачу у воротарську Тоттенхема, а Уго Екітіке вистрибує вище за супротивника та класно діє на другому поверсі нуль два. Щоправда, на відеоповторі чітко було помітно, чому Екітіке вистрибнув вище за супротивника, тому що обома руками того відштовхнув. Тим не менше, арбітр цей гол зараховує. Звичайно ж, футболісти Тоттенхема з таким рішенням сперечалися, але максимум, що отримали, це жовту картку для Ромеро. Шпори, поступаючись нуль два та граючи в меншості, не збиралися так просто здаватися. Наставник випускає на поле бразильця Рішарлісона, і той на вісімдесят третій хвилині закручує інтригу. Подача з кутового, в штрафній Ліверпуля справжній хаос, і м'яч відскакує саме до Рішарлісона. Бразилець без роздумів пробиває та забиває один два. Відразу біжить за м'ячем, але розпочинає давити супротивника, оскільки мерсисайці так просто не хотіли віддавати м'яч. Тоттенхем і надалі атакував, зокрема в компенсований час заробляє небезпечний штрафний біля карного майданчика Ліверпуля. Заробив його Ромеро, але піднімаючись, ногою відмахується від супротивника. Отримує другу жовту, тобто автоматично червону. Шпори догравали дев'ятьох і так і програли один два. А Ліверпуль набрав дещо суперечливі та скандальні, але все ж таки три бали та здобув другу поспіль перемогу в чемпіонаті. Що також останнім часом стабільно в прем'єр-лізі, так це Вулверхемптон, адже вовки тільки те роблять, що програють. І, схоже, вболівальники прекрасно розуміють, до чого все йде, а саме до виліту в чемпіоншип. Дійшло до того, що футболісти Вулверхемптона почали забивати голи в свої ворота. Наприклад, в шістнадцятому турі вони на виїзді програли один два Арсеналу, і там було аж два автоголи. Ну а в сімнадцятому турі Вулверхемптон вдома грав проти Брентфорда і відзначився нереалізованим пенальті. Хоча, як то кажуть, хлопці грають, хлопці б'ються. В першому таймі кілька нереалізованих нагод від господарів, а от як забивати, показав півзахисник Брентфорда Кін Льюіс Поттер, адже в другому таймі відзначився дублем. Спочатку на шістдесят третій з центра поля закидка вперед на нападаючих. Захисники Вулверхемптона не розібралися, кому ж вибивати м'яч. А от Льюіс Поттер розібрався та пробив в один дотик – нуль один. За двадцять хвилин по тому з правого флангу навісна подача, і Льюіс Поттер в падінні дістається до м'яча та робить рахунок уже нуль два.
У господарів був шанс повернутися в гру, адже заробили пенальті на вісімдесят шостій хвилині, але нападник Йорген Странд Ларсен дещо неохоче та вальяжно підійшов до м'яча і як наслідок не забив. Голкіпер Брентфорда свою команду врятував. В підсумку вовки програли нуль два. В інших матчах сімнадцятого туру Фулем вдома був сильнішим за Ноттінгем Форест Олександра Зінченка один нуль. Героєм зустрічі стає футболіст, який в цьому сезоні не лише грав, а й забивав за донецький «Шахтар», а саме бразилець Кевін, який зараз виступає за Фулем. Наприкінці першого тайму він заробив пенальті для своєї команди, а мексиканець Рауль Хіменес чітко реалізував. Олександр Зінченко з'явився на полі наприкінці матчу, але свою команду не врятував. Ну а найпереконливіше в сімнадцятому турі себе показав Лідс, розгромивши вдома учасника Єврокубків Крістал Пелес аж чотири один. Героєм зустрічі стає нападник господарів Домінік Калверт-Льюін, адже ще до перерви оформив дубль. Обидва голи забив після дальніх вкидань аутом. Наприкінці зустрічі під овації трибун був замінений. Ну а зараз поглянемо на турнірну таблицю після сімнадцяти турів та перед стартом Boxing Day, неймовірного марафону, а саме чотирьох турів за два тижні. Лідирує Арсенал тридцять дев'ять балів, але лише на два менше у Манчестер Сіті. Та й недалечко Астон Вілла тридцять шість балів та третя сходинка. А от Челсі та Ліверпуль уже трішки підвідстали, обоє мають по двадцять дев'ять балів, але за додатковими показниками в зоні Ліги Чемпіонів перебуває Челсі. Зухвалий новачок Сандерленд за межею зону Єврокубків. Остання двадцята сходинка за Вулверхемптоном. Команда йде без перемог, йде найгіршою атакою та найгіршою обороною. Схоже, їх уже ніщо не врятує. Мінус шістнадцять балів від рятівної сімнадцятої сходинки. Також дуже погані справи у Бернлі, лише одинадцять набраних балів. Ну і дещо несподівано в зоні виліту перебувають молотобійці з Лондона, команда Вест Хем, яка набрала лише тринадцять балів. На п'ять балів зону виліту випереджає Ноттінгем Форест Олександра Зінченка. Нападник Манчестер Сіті Ерлінг Холланд в минулому чемпіонаті забив двадцять два голи, в нинішньому уже наколотив цілих дев'ятнадцять та беззаперечно лідирує у списку бомбардирів. Кращим серед усіх інших є форвард Брентфорда Ігор Тяго, який забив одинадцять. Третю позицію між собою поділяють форвард Борнмута Антуан Семеньо, якого уже сватають Манчестер Сіті, та новачок Ліверпуля Уго Екітіке. Обоє забили по вісім. В п'ятницю, двадцять шостого грудня, розпочинається Boxing Day. Стартує вісімнадцятий тур і відкриють його Манчестер Юнайтед та Ньюкасл. Битва на Олд Траффорд. Програму суботи відкриють Ноттінгем Форест та Манчестер Сіті, один з аутсайдерів проти одного з лідера. П'ять поєдинків о сімнадцятій нуль нуль. Лідер чемпіонату Арсенал гратиме вдома проти Брайтона. Також зіграють Бернлі проти Евертона, Брентфорд проти Борнмута, Вестхем проти Фулема, а чемпіон Ліверпуль вдома гратиме проти безнадійного аутсайдера Вулверхемптон. Програму суботи закриють Челсі та Астон Вілла. Подивимось, чи здобудуть бірмінгемці одинадцяту поспіль перемогу.
Два поєдинки відбудуться в неділю. Між собою зіграють два новачки, а саме Сандерленд та Лідс, а також два лондонські колективи Крістал Пелес та Тоттенгем, тобто тур закриється лондонським дербі. І за даним туром, і загалом за Boxing Day ми обов'язково послідкуємо, ну а потім про те поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!